Доброго ранку всім! Мене звати Наталя і привіт вам всім з замерзлого Дніпра. Я зараз трішечки повернулася з-за міста у квартиру. Тут в мене немає опалення. Ну, фактично його нема, там ледь теплі батареї, вони схожі на вистиглий чайник і, ну, фактично опалення вони не дають. Але тут є Wi-Fi, і я можу працювати. От, бо на дачі в мене Wi-Fi нема, бо вимикають обладнання. І в зв'язку з всіма цими вимкненнями, переїздами, мені довелося походити в офіс, попрацювати. Коротше, я не встигла закінчити свої гарбузи календарно осінню. От. І <laughs> більш того, я вам скажу, сьогодні в мене 4 чи 5, 4, здається, грудня. Я їх ще не завершила, тут 1800 лишилося, тут лишилися оці всі листочки. Я дошила тут оцю живність, от, трішки дошила, але вона не досить помітна. Я так думаю, що, мабуть, я додам беку. От, ну, я вирішу це, коли дошию і коли зніму розмітку. І не дошила я листочки. Я вчора сиділа, знаєте, впиралася, думала, може, дошию, але в п'ятницю в мене не було сил. Вчора там, коротше, вчора я випила вина і <laughs> зрозуміла, що Лука С і віно то не найкраще співвідношення, що я не знаю, як дівчата вишивають, наливають собі вінішко і вишивають. В мене під вінішко вишивати не виходить. От, вірніше, виходить, але не Лука С. <laughs> Це спойлер до того, що буде подалі. Тому гарбузи в мене, не знаю, на наступний рік я їх лишати не буду, вони будуть у мене продовжуватися, і я їх дошию, але, мабуть, вже в грудні. Ну, не мабуть, а таки в грудні. От. Від того, що я не закінчила, перейдемо до того, що я почала. Да, до речі, хто зі мною був в Інстаграм, мабуть, пізнають моє підвіконнячко, на якому я багато років, багато, 2 роки, знімала всяке різне. Повернулися до істоків, так сказати. От, дивіться, це листівка від Абрісарту, бісерна. Я її почала минулого тижня, але, ну, розумієте, що без світла бісер вишивати не вийде. От, я її почала і хочу завершити, бо я хочу її дарувати. Мене дуже розвеселило, <laughs> яку саме листівку сюди вклав Абрісарт. Я зараз, ну, мабуть, не витягну її, але повірте мені на слово, там всередині троянди намальовані. Абрісарт, ну ви б якось взагалі дивилися, що ви робите? Ви робите новорічну листівку зимову з ялинкою, з усіма оцим, і вкладаєте туди заготовку з трояндами. Це було трішки дивно, тому я не знаю, мабуть, я зроблю або подивлюся в акварелі, чи можна купити готову заготовку картонну, або я куплю картон і зроблю листівку, ну, виріжу її, бо ну, не знаю, я не знаю, кому як, а мені дарувати ялинку і вітальну листівку зсередини з трояндами буде якось, не знаю, не подобається мені ця ідея, коротше. Що ще я робила? Зараз я вам покажу то, чого ви ще ніколи не бачили на моєму каналі. І це, мабуть, вже буде остання. Ні, не остання, у мене ще дещо є. Коротше, я вам зараз покажу процеси глибокої заморозки. Оце бачили, мабуть, тільки ті, хто дуже давно був в моєму інстаграмі, бо оцей процес там виринав з глибин десь, ну, мабуть, роки півтори тому. От. Це в мене буде така заготовка на подушку. Вишивається вона в'язальними залишками від в'язання. Це були якісь светри, колись мама в'язала ще років-років тому. Це турецька нитка, вона напіввовна, здається. Здається, на 50, а може 40. Ну, коротше, тут є вовна і є акрил. Воно дуже м'якеньке, мені дуже подобається якість цих ниток. Це вони були порізані, я не пам'ятаю, чи китиці на шарф робилися, чи щось, такі залишки лишилися. Це були нитки суто зелені, а до них були ще отакі з переходом. Там якась комбінація якась була. Це мама в'язала моїй сестрі светра, цей светр вже десь пішов у люди, <laughs> а нитки ще лишилися, я ними ще вишиваю. От, що в мене є? В мене є отакий взір. Це я брала зразок з книги про українську вишивку. Я її якось демонструвала вже у відео про мою книжкову полицю, є на каналі. І там він, ну, зрозуміло, що він був там червоно-чорний чи ще якийсь. Я його зробила з тих ниток, які в мене є. Оці коричневі в мене теж був чи шалик, чи шапка, щось не пам'ятаю. От. Ті клубочки, які в мене залишились, я їх просто сюди <laughs> використала. Основа тут великий каунт. Я не знаю точно який, мабуть, 10, можливо, мабуть, 10, ну він більше за 14 точно. Це колись ще, коли я була маленька, у школі мені дарували набір, здається, він був німецькою, там треба було таку торбочку шити, от, на торбочку. І там були нитки, теж вони були схожі, тільки акрилові. От, і їх було, ну, не так, щоб дуже багато, вони були яскраві, такі жовті, там, помаранчеві, ну, такі. От, і треба було це вишити, пошити. А, чи не торбочку, чи серветку, торбочку то був інший набір. Ну, коротше, якийсь був набір, він йшов з акриловими нитками, ну, схожими по якості, і отакий великий шмат у цієї канви. Вона на дотик, ніби в ній теж є вовна. Але, ну, я сумніваюся, що там є вовна. Ну, вона така дуже цупка така. От. І колись роки 3, мабуть, тому, а може і більше, я не пам'ятаю, коли саме я почала цей процес, я вирішила, що ну що йому лежати, <laughs> в мене, я, знаєте, у вас товар, у нас купець. <laughs> От, в мене є основа, в мене є нитки, можна їх поєднати в чесному шлюбі і зробити з них подушки. В мене є ще шматок такої канви. Я так думаю, що нитки в мене лишилися. Мені лишилося тут позашивати оце все. Ну, тут, де не зашите, то я зашиваю їх оцим бежевим кольором. От. І вчора, після вінішка, до речі, дівчата, якщо побачите мускат Болград, класна штука. От, вчора я не могла вишивати гарбузи, я не могла вишивати бісером. <laughs> Оце було саме те, що треба. Я так думаю, що я, мабуть, цей процес навіть візьму з собою на дачу, і його можна буде вишивати при ліхтарику. Це буде ідеальне поєднання. І ще я знайду, мабуть, залишки цієї канви. От. В мене є там ще один взір, який я б хотіла, ну, поєднати. Взагалі, якщо вистачить, я б 3 подушки. Боже, Наташа, ти не дошила ще одну, <laughs> а ти вже плануєш на 3. Ну, ви розумієте, я серійна вишивальниця, що робити? От, це такий вам спойлер до моїх планів на зиму, які будуть. Але вони будуть, мабуть, тоді, коли я повернуся на дачу, коли в нас трішки воно якось вспокоїться з відключеннями електрики, бо зараз там сидить мама і каже, що вимикали, вимикали, поки все не вимкнули. Вони якось вмикають 6 на 6, але вони вимикають вдень, а вдень мені треба працювати, я не можу, ну, без Wi-Fi сидіти і дуже то все Сумно, коротше. От. Сподіваюсь, що на дачу я таки повернуся, плани на зиму ми знимемо. Ну, про підсумки осені теж, мабуть, поговоримо, коли мені буде що показати. І оця штука точно піде в плани на зиму. І, мабуть, я ще підготую, знаєте, в мене був дачний процес, який лежав, чекав мене на дачі. А це в мене буде квартирний процес, то я, мабуть, другу таку заготовку з взірцем підготую, щоб вона тут лежала. Коли мене сюди занесе, я повишивати захочу, то, мабуть, буду вишивати його. От. Це в мене такий процес глибокої заморозки. Ну, і щоб вам не було нудно дивитися на незакінчені гарбузи і ледь почату листівку, я вам покажу кілька процесів, які в мене лежать, які я з собою на дачу не тягала, бо вони в мене відморожені. От. Це процес. Зараз спробую вам ставити картинку, якщо... Ну я з саги скрин вставлю. От. Це процес, був дизайн від панни котята і книги. Котята з книгами. Я його вишиваю, ну, звичайно, нема в мене набору, щоб я його купувала. Я його вишиваю по перенабору. І трішки я цього котика, якщо ви помітили, змінила. Він там був якийсь такий плямами, якийсь різнокольоровий. Я зробила його, ну, чисто сиренький такий, в різні відтінки сірого. Котенок містер Грей. От. І почала тут, ну, вишивати антураж. Хочу вам сказати, що портьєру ту я не буду вишивати, я там зроблю теж шпалери. В мене, ну, є задуми, як змінити цю картину, але вона в мене щось не йде. Я її не чіпала з літа 20-го року. І вона в мене так, от, знаєте, відморожена лежить, я її навіть не... Ну, в процеси вона мені рахується. От, але планів на неї не було. От, і вона лежить, лежить, лежить. Я так думаю, що коли мені набридне все, що я поначинала, <laughs> я повернуся до цих котят. Тут справа в тому, що вони в нитках гама, я нитки гама терпіти не можу. Тож, ну, не могла я купити за номерами нитки гама, і я їх підбираю з того, що в мене є. От, бачу котика, беру сірий колір і вишиваю котика. І тут фактично треба таким же самим способом вишити оце все. Тут буде глобус, тут будуть книжки. Це не складно, але це треба, ну, знаєте, трішки інтелектуальної праці докласти. Не просто взяти нитку вишити, як в наборі з гарбузами, а треба трішки подумати, трішки якісь там гармонійні поєднання кольорів добрати, то вони поки що котики в мене лежать. Але вони мені дуже подобаються. Знаєте, в мене навіть була ідея зробити підбірку дизайнів з котами і зробити таку котячу стінку. І на дачі в мене там є така, мама її зве кабінет, <laughs> я її звала бібліотека, доки там не оселився кальян. <laughs> Потім вона в мене перейменувалася в кальянну, а зараз, ну, кальян звідти поїхав, сестра його забрала з собою. І я не знаю, ну, прийняти, що то кабінет, я не можу, хоча там стояло робоче місце, сестра там працювала. Коротше, це така невеличка кімнатка над сходами, коли на другий поверх підіймаєшся, воно таке, там стояли книжкові шафи, диванчик з кальянчиком і такий був столик, можна було сісти попрацювати. Отам в мене є велика вільна стінка, я хочу туди зробити підбірку дизайнів з котиками. Оце і туди піде, ще в мене є, здається, Жанлін, щось, здається, в чарівній миті було з котиками, і були такі класні семплери, сезонні коти, великі такі, здається, теж Жанлін вони, ну, знаєте, такі панельками великі такі, посередині котик, а навколо такі сезонні квіти. Але ж вони зараза величезні, і там дуже багато беку, і, ну, вони такі складненькі. Вони схожі на сезонні ці жанліновські семплери, але сезонні мені не дуже подобаються, а котики подобаються. От. І була ідея отуди запроторити оці всі 4 котики, коли їх вишити. Ну, це років 5, мабуть, піде на вишивання цих котиків. <laughs> Коротше, не знаю. Поки що в мене лежить оці котята від панни у такому стані, тут десь, здається, 10%. От, один котик є. Сподіваюсь, колись до нього додадуться всі інші, додасться стіл, додасться глобус, книжки, дзеркало, і це буде якась перший вклад, перший внесок до тієї композиції з котиками в кабінет, він же кальян, а можливо, до того часу там повернеться кальян, не знаю. От. Що ще в мене є? Ще в мене є отака глибока заморозка. Продукт глибокої заморозки. Ніколи не здогадаєтеся, що це.
Це теж був старт, але, ну, котикам пощастило трішки більше. Це теж, здається, був 20-й рік. Здається, 20-й. От, зараз вставлю картинку, що це. Це отака конячка. Осінній дизайн такий, він мені сподобався. Він, знаєте, я не дуже люблю примітиви, але щось в ньому є. Мені сподобалися ці гарбузики, сподобалася ця конячка. І треба таки, мабуть, буде теж її відживити, відновити. І, ну, тут точно буде <laughs> менше на неї піде праці, ніж на котиків. От. Я би її навіть ближчим часом взяла, але якось, ну, не знаю, зараз зима, тут гарбузи. Ну, підемо на зустріч різним предрассудкам, можливо, і вище. Так, і що ще в мене є? Оце. Це один з моїх найстаріших процесів. Ви не повірите, що це. Я його починала ще як бабця моя була жива. Це десь у 90-ті було. <laughs> Це такий артефакт радянської індустрії рукоділля. Якщо ви бачили моє відео про вишитих Ромео і Джульєтту за старою схемою типографії імені Сталіна, то оце десь років з 70-х була така заготовка у бабусі, і вона мені її довірила повишивати. Тут давайте продивимось поближче, тут є така сіточка. От, на цій сіточці нанесено було малюнок. Він нанесений, тут було 3 кольори червоного і 3 кольори зеленого. І ти маєш цю сіточку примітати на щось, на якусь тканину. У мене була така тканина, це тканина, з якої шиють подушки. Я забула, як вона правильно називається. Ну, це бавовняна така тканина, плотненька. От, пришиваєш і вишиваєш. Якби я зараз це робила, я б її пришила на якусь цупку тканину, типу джинсу тонкого або щось таке, щоб зробити з цього вставку на шопер. Воно б ідеально зайшло туди. Але, ну, тоді в мене не було ідеї, що можна з цього зробити шопер, то я на що було, на що бабця сказала, ну, то я і приметала. От, воно так пришивається, вишивається. Тут, бачите, тут ще фон такий зафарбований, ну, треба було ще фона вишивати. Але мені зараз не дуже подобається поєднання кольорів у цих маках. Якби вони були, ну, Зелене мені не подобається. Самі маки, вони ще, ну, нічого. Якби мені подобалось поєднання кольорів, я б його дошила і таки зробила б з нього чи шопер, чи поду, ну, що б зробила. Воно нескладно вишивається, тут лишилися понти, тобто, ну, можна довишивати. Ну, не при свічці, звичайно, не при лихтарику, <laughs> але можна, знаєте, закрити гештальт, щоб воно не лежало. Але не подобаються мені кольори, і коли я його беру до рук, в мене виникає думка випороти, пришити на джинс і таки зробити вставку на шопер. Але я коли подумаю, що, господи, в тебе трамвай, в тебе мамай, в тебе Dimensions, в тебе 40 наборів у запасах, і ти будеш оце випорювати і перешивати, в мене якось так виникають сумніви в цьому плані, я б так делікатно сказала. І воно лежить. Цей процес зі мною їздив на всі моря, у всі відпустки. Він в мене де таки не побував. Він в мене бував і в Болгарії, і в Єгипті, і де таки він не бував. Бо він чому? Він зручний, тут не треба схему. Ну, коли не було електронних схем, то не треба таскати з собою папірець. От, береш тут, ну, 3 моточки ниток тобі треба. Якщо фон зашивати, то взагалі один. І береш і шпариш, і ну, коли тобі нема чого робити, ти дуже там втомився від екскурсії, я б так сказала. Ну, на пляжі я його не вишивала, але десь там в номері, на балкончику цей процес був вишитий неодноразово. От, що з ним робити, я не знаю. От, дівчата, напишіть мені вашу думку. Чи стали б ви його доробляти, чи стали б ви його переробляти? Чи, можливо, отак його залишити як артефакт? Не знаю, бо на цій тканині його лишити, ну, тут ідея така, або зашивати фон, або висмикувати цю основу. А висмикувати основу, воно буде на цьому рожевому. До речі, хочете подивитися мою ізнанку? О, це мій зворот. Нагадую, це вишивалося десь, ну, раніше 2000 року точно. У 2000 році він вже був. У 2000 році він зі мною їздив на Тарханкут, це я точно пам'ятаю. Тобто почався він десь, ну, давно. От, тут така тканина, вона не презентабельна, і вона для цих маків зовсім не підходить. Тобто, або зашивати фон, це, ну, буде час, або взагалі випорювати, переробляти, чи стоїть воно, чи вартує воно тих зусиль. От, показала вам процеси глибокої заморозки. І ще покажу зараз одну штуку. Це вже таке взагалі розважальний контент.
О. Дивіться, з чого я вишивала. Зараз мене, якщо в мене вийде розгортати. Колись, якщо я не знаю, якщо ви, ну, примірно тих самих років, що і я, я не кажу вже за схеми типографії імені Сталіна, які мені від бабусі лишилися, то в нас продавали отакі схеми. Тут вона дуже дрібна, дуже дрібна, дуже. Тут треба придивлятися. Ну, це одна клітиночка на 10, це десь, ну, як 25 копійок монета, можливо, навіть менше. От. <laughs> Отака дуже гарна схема. Ну, схема красива. Я б її вишивала. От отак от я її розгорну, вона тут згорнута дуже щільно. У мене ще є така з янголами, там янголи в такій корзинці сидять. Вона схожа на якусь листівку, дуже гарна схема. Але, по-перше, вона дуже дрібна. По-друге, тут нема ніяких кольорів, просто, знаєте, така розтяжка вони надали. Обирай сама, які хочеш кольори. І тут дуже складно розрізнити, навіть якщо б я захотіла робити перенабір, тут нема ніяких символів, вона просто тупо кольорові квадратики. От. І це в мене теж один мій... <laughs> Сьогодні у нас день незакритих гештальтів. От. І це теж мені хотілося вишити цю схему, вона симпатична. Якби мені хтось дав такий, ну, або набір, або перенабір, я б вишила. От я люблю такі квіточки у вазі. Дуже вона симпатична, я б її вишила, але ломати голову над цією схемою я точно не буду. І це ще один мій незакритий гештальт, який лежить. І, ну, не знаю, викидати воно, ну, місця не займає, вишивати точно ні. От, що робити, не знаю з ним. Ну що, показала вам, що в мене є на сьогоднішній день. Я буду намагатися, зараз мені є таке велике бажання трішки прибратися в хаті, бо, ну, розумієте, тут ніхто не живе з лютого, тут павутина по вуглах, <laughs> якісь речі розкидані, ну, треба трішки буде поприбиратися. І хочу дошити цю листівку, зробити з неї щось пристойне і буду дошивати гарбузи. От. Всім гарного тижня, всіх вітаю з прийдешньою неділею. Якщо святкуєте зараз свято велике, тож, мабуть, я не знаю, сьогодні буду вишивати, не буду. Я взагалі-то не дуже Вважаю на свята. От, але коли є якісь інші речі, то, можливо, я на свята роблю інші речі. От. Я зараз, до речі, підвернула ногу, бо виходила в темряві з автобуса, і там був такий лідочок. От, і я на льоді трішки підвернула ногу, то я не зовсім мобільна. І мої плани пошаритися сьогодні по крамницях і понабирати різних декорних штук, типу шнурів, тасьми, якогось такого всього накупити, вони не виявилися нездійсненними, бо мені боляче ходити. От, то я буду по дому порпатися. Так, ми відволіклися від прощання. <laughs> Бажаю всім гарного дня, бажаю всім гарного тижня і сподіваюсь, наступного тижня ми вже з вами побачимо гарбузи у повному складі.